Так, ми були. Оце, хлопці, була база. Приліт був, тут нікого не було зовсім. Все порожньо. Техніка була сільськогосподарська, прилетіла, все вигоріло. Так, все повигорало. Так борються з економікою сільського господарства, з економікою нашої держави. Все стояло ціленьке, все гарненьке, і вже його немає. Так, проти чого борються? Все повигорали комбайни, сівалки, камінки, все, що було, все вигоріло. Отака у нас хліборобська справа. Хлопці все життя складались, вкладалися. Зараз на війні заховали і вже немає куди повертатися. Отака справка. Все було закрито, нікого не було. Так що такі ось діли. Проти кого борються. Це сівалка залишилась одна ціла. Зараз будемо пробувати її забирати. Юрчик, отходь, отходь, перфоратор. Все, давайте.